Як заробити більше $500 в інтернеті без вкладень. У цьому відео я розповім про основні проєкти, на яких, я думаю, можна буде скільки заробити і навіть можливо більше. Відразу починаємо. Перший проєкт має назву Grass. І також всі посилання на всі проєкти будуть в описі під відео. Ці посилання я залишу на пости у свій телеграм-канал, щоб ви там, якщо захотіли, то ще раз могли проглянути, що за чим там можна робити. Тому яка тут суть заробітку на цьому Grassові? Тут просто, виходить, ми встановлюємо ось таке розширення. Знову ж таки, я дуже коротко розкажу, адже ви, напевно, вже й знаєте про там більшість цих проєктів. А якщо ви хочете більше, прям повну інструкцію, то знову ж таки буде в описі під відео. І також про багато з цих проєктів, та напевно про кожен з них, я знімав прям повну інструкцію, там, допустимо, про Grass ось тут я повторяв. І також, якщо включити популярні, то ось найпопулярніше відео, це прям про Grass, чітко що за чим тут можна робити. Отже, встановили розширення, да, воно нам просто майнить ось ці поінти. І потім пізніше ці поінти ми зможемо якось там чи в їхні токени конвертувати, чи якимсь способом, коротше, обміняти вже на гроші. Ну і на цьому заробити. Тобто я просто взяв його, встановив, в принципі, сюди навіть там раз в день заходжу, перевірити просто, чи воно працює, да, бачите, оновлюю. Ось, бачите, так додавались поінти. І, в принципі, все там займаюся своїми справами, адже навіть якщо я все це закрию, то воно все одно буде мені майнити ось ці поінти. Тобто тут головне, наскільки я зрозумів, що просто був інтернет і включений Chrome. Ми ще зайшли в третій сезон, тобто тут так посезонно воно йде. Ось бачите, ми з третього сезону так почали його майнити. У мене чомусь з другого сезону, бачите, є 19 тисяч монет. Я не знаю чому, адже я лише в третій сезон зайшов. І бачите, зараз вже йде шостий сезон. Ну і коли вже можна буде вивести ці поінти і відповідно заробити. Дуже багато думають, та в принципі я також так думаю, що саме після сьомого сезону. Тобто приблизно в середині серпня вже, я думаю, вони мають щось нам роздати. Це не точно, але так багато хто думає, в принципі, я буду чекати приблизно в таких числах. Наступний проєкт має назву Pocket Rocket. Це вже в Телеграмі, бачите, натискаємо Launch Rocket. І це вже можна сказати таке нібито як клікер. До речі, він від української біржі Bybit, тому в принципі тут можна щось пробувати заробити. Тому суть тут така сама, як і в будь-якому клікері, да, просто там собираємо ці кристали, і в майбутньому, я думаю, також можна буде їх там обміняти на токени, коротше, ну якось заробити на цьому. Ось так, бачите, тут так само є бусти різні, тобто ми просто натискаємо на турбо, там Activate Now, і бачите, все нам просто додались кристали. Тобто тут навіть можна не клацати, тобто можна і клацати, звісно, бачите, додається. І тут набагато краще просто там заходити там скільки раз, чи в 3 години, чи скільки там натискати ось це турбо, і бачите, у мене там зараз там плюс 70 чи скільки тисяч кристалів додається. Просто за те, що я там турбо це натиснув. Ось бачите, знову Activate Now і знову додавалось, тобто все. Також тут можна кожного дня, тобто кожні 24 години, крутити цей spin drop. З нього також дуже багато там кристалів може випасти, або там прокачка ось цих характеристик вашого якби самольота, да. Там, до прикладу, мені вчора з цього спіндропа випало 4,5 мільйона кристалів. Там, бачите, є Earn, да, тут можна виконувати різні завдання, там підписка, лайк і тому подібне. Далі, якщо перейти в останню вкладку More, тут бачите є Daily Rewards, тобто кожного дня просто заходите і бачите, скільки кристалів вони сиплять, ну тут нормально так сиплять. Натискаємо Get Bonus і бачите, 300 тисяч кристалів отримав. Все, виходжу, ранкінг, тут бачите, є ранги.
Як за тим, скільки кристалів там кожен учасник кожного дня назбирав, і за рефералами також тут є рейтинг. Я сюди також небагато часу витрачаю, там зайшов, знову ж таки, да, там натиснув тричі це турбо там, і в принципі все вийшло. Ні, ще спіндроп ось цей раз там крутнув і все. Третій топовий проєкт — це Bondex. Це ще про нього я там 2 года назад виставляв пост, що там можна майнити ось ці поінти, і нарешті ось вони сказали, що лістинг буде вже 10 липня. Ще не знаю, на яких біржах, вони мають там пізніше написати вже перед лістингом. І наскільки я знаю, вони нам відразу не дадуть всі токени заклеймити, а дадуть нібито лише 6% від нашого ось цього саплая. І потім там на протязі 9 місяців там будуть певні розлоки кожного місяця. Тобто така собі міні-зарплата буде. Ось бачите, у них воно типу по сезонах, бачите, airdrop Season 1 closed, да, типу закритий вже. І тут, а що тут взагалі потрібно робити? Да, там просто зайти і раз в 24 години просто натиснути на ось цю кнопку, да, центральну, і все, щоб воно просто майнило ось ці поінти. Тобто раз там в день просто зайти, натиснути на кнопку, там буквально секунда часу і все. Тут, до речі, далі там ще будуть інші сезони. Тобто, якщо сюди ще ні разу не заходили, там не реєструвалися, то можна, в принципі, спробувати, да, там помайнити, знову ж таки, там кожен сезон буде там видаватись певна кількість ось цих токенів, тому я думаю, що навіть з нуля тут можна щось спробувати заробити. Ну це поки що я так думаю, а там вже, коли буде лістинг і тому подібне, вже буде все видно. Якщо що, то в телеграм-канал знову ж таки напишу. Вони, до речі, там хотіли нібито спочатку лістинг в червні зробити, тепер перенесли на липень, я думаю, хоч би не перенесли там на серпень. Йдемо далі, четвертий проєкт — це PixelTap. Просто знову ж таки бот в телеграмі, натискаємо запустити бота. Тут суть така сама, в принципі, як і в клікерах, але бачите, тут трішки якби більший функціонал, більше тут можливостей, але суть, в принципі, схожа, да? Просто ми збираємо ось ці монети, і наскільки всі говорять, потрібно якби прокачувати ось цей Daily Income. Бачите, вверху там під п'ятим левелом в мене написано, що ми там в день, да, можна отримати 8 мільйонів 690 тисяч ось цих монет. І як я зрозумів, наскільки у вас буде якби високий ось цей Daily Income, і скільки у вас буде якби проведено тут боїв, навіть не скільки ви виграли цих боїв, а скільки ви просто провели. Якщо там не знаєте, тут ось кнопка Fight, і тут можна якби там бої різні робити, коротше, можете там детально знову ж таки інструкцію подивитись на Ютубі, або там в описі під відео я посилання на цю інструкцію залишу, можете поглянути. І скільки ви тут провели боїв всього, і скільки ви з них виграли, можна поглянути, ось бачите, натискаєте на свій профіль, Богдан Резнік ось у мене. Просто натискаю сюди, і воно, бачите, висвічується, що в мене 121 перемога, 235 боїв всього я провів, і всього з них я заробив 1 917 тисяч монет. Ну і втратив 2 мільйона 270 тисяч. Але в будь-якому разі проєкт багатообіцяючий. Я думав, що лістинг буде в червні, там, в принципі, багато хто говорив, що має бути, але бачите, ні, перенесли, тому чекаємо. Кажуть, що також скоро має бути, там, я думаю, до кінця літа вже ми на цьому щось заробимо. Тому якщо встигаєте, то в цей проєкт, я думаю, варто зайти. І також тут був проводився конкурс на 330 тисяч USDT. Там потрібно було просто запросити за неділю 4 друга. І все, ви там ставали якби учасником, і там, бачите, якщо натиснути, а ні, воно не висвічується. Ну коротше, там 500 рандомних людей там отримають якусь там частину з цього пула. І 500 там людей в рейтингу, тобто по рефералам також отримають. Ну коротше, бачите, зараз чекаємо результати. Якщо я щось отримаю, то я в телеграм-канал також напишу.
В принципі, по цій тапалки також все. Далі йде клікер MemeFi. Я думаю, ви про нього багато хто чули, да? Це говорять від українських розробників, тому можна пограти. Натискаємо Play Earn. Суть заробітку тут така сама, просто збираємо ось ці монети, да, чи що це. Там можна натискати, да, збирати їх. Можна там знову ж таки бусти різні використовувати, там турбо, допустимо, да. Натискаємо і бачите, у нас зараз буде x10 за кожен клік. Ось бачите, да, поїхали. Можна там просто купити бота за 200 тисяч монет, ось бачите, в мене він вже намайнив 194 400 ось цих монет, тобто на пасиві за 3 години. Натискаю просто Claim Coins, все, бачите, да, монети отримав. І також бачите, внизу там пишеться, якби скільки хп в цього монстра зараз є. І ви там з кожним кліком, бачите, в нього хп зменшується. І коли в нього вже воно повністю закінчиться, ви там отримаєте певну кількість монет, просто якби ви пройшли ще один рівень, можна сказати. Ось якщо натиснути на level 6, бачите, що за цього боса я отримаю 1 500 000 монет, за те, що я його якби переможу. Далі бачите, там ще є багато босів. Всього їх тут 13. Тому я також тут все поставив буквально на пасив, там перейшов буквально в бустер, да, натиснув на цього бота, Activate Bot, і все, бачите, він мене просто сам збирає, там кожні 3 години можна заходити і там знову його активовувати. Лише 3 бота в день можна таких активувати. Тобто, бачите, мінімально часу і, в принципі, можна щось заробити. Ну і коли тут може бути вивід? Чесно, це саме про цей проєкт я взагалі не чув, коли він може бути. Можливо, просто був неуважний, але просто я ніде не чув інформацію, тому зараз просто збираємо, а там потім поглянемо, коли він може бути. Наступний проєкт це TapSwap. Я думаю, ви про нього всі знаєте, да, що тут робити знаєте, тобто тут навіть коментарі будуть якісь зайві. Просто натискаємо, да, там збираємо ці монети, і потім вже буде лістинг, там, да, і ці монети ми там виміняємо на їхні токени чи якось і на цьому заробимо. Тут все те саме, як і було в ноткоїні, я думаю, в ноткоїні багато хто там щось збирав, тому ви тут все, в принципі, знаєте, да. В мене, бачите, дуже мало монет, тобто я сюди майже там не клацав нічого. Це так чисто сюди зайшов, там пару доларів якщо отримаю, і на цьому дякую. Бо вже цих клікерів вже хто зна скільки поробилося, тобто я вже не встигаю всі прям залітати, ну але все ж стараюсь. Я все ж таки більше думаю, що на Pixelverse можна буде заробити більше, ніж на цьому, ну це моя думка. Але все ж сюди також зайшов, тобто нехай буде. Ну і коли тут також може бути вивід. Я чомусь думав, що 1 липня вони зроблять, але ні. І тепер, тобто, не знаю. Ну я думаю, до кінця літа також вже має бути якась інформація, коротше, ну ми зможемо вже до кінця літа, я думаю, заробити. Тому сюди я там чисто заходжу, ось ці бусти, натискаю тапінг ось цей гуру, да, get it, і просто чисто ось ці там X10 чи скільки, да, там збираю, чи X5, тобто просто там ось ці три штуки понатискав і все там і вийшов. І то навіть не кожного дня. Наступний проєкт це також клікер, натискаємо ось запустити додаток. Він також від якоїсь там біржі, коротше, тут в принципі суть така сама, просто можна натискати, але воно, бачите, коротше, вібрірує, тобто не прикольно тут натискати, мене це дратує трохи. Але тут можна збирати ось ці якби токени, да, і на пасиві, тобто переходжу просто фармінг, зараз я отримаю 549 монет.
ну, цих токенів, да, вже назбирав. Натискаю просто почати епоху фармінгу і бачите все. Воно у мене на протязі 4 годин буде просто пасивно збирати ось ці токени. Ну і також там можете запрошувати друзів, в принципі, також можна отримувати 10% від того, скільки вони назбирають ось цих токенів. Ось так, в принципі, я тут заробляю, тобто просто зайшов там, поставив на пасив, що воно там збирало собі ті монети, і все. Адже я сюди там великих там надій на цей проєкт не ставлю, він знову ж таки там від біржі якоїсь там, просто там зайшов, на пасив поставив і, в принципі, вийшов. Йдемо далі, це в нас вже восьмий проєкт, він має назву Hexacore. Натискаємо Launch, це закриваємо, значить, бачите, суть тут така сама, просто там збираємося ці якби токени Его, можна прокачувати тут свій рівень, у мене, бачите, зараз п'ятий, на шостий я не знаю, нібито зараз мені не вигідно переходити, тобто всі монети тратити, щоб там перейти на шостий рівень, я думаю, це не дуже вигідно, да? Тому поки що я просто їх збираю. Знову ж таки, просто натискаємо, да, бачите, по цьому кубіку, і у нас, бачите, певна кількість ось цих токенів додається. Також тут можна кожного дня, ось бачите, є Claim Reward, да, там навіть не кожного дня, а кожні 12 годин. Можна собирати, і там певна кількість ось цих токенів вам випадає. Також тут можна ці токени отримувати шляхом гри. Плюс 300 ось цих токенів отримати за те, що ви пройдете рівень ось у цій грі, допустимо. Гра, до речі, тут ще така більш-менш нормальна. Ну, бачите, тут да, там граєте, коротше, там проходите рівні, ну ви там розберетесь. Я сюди також, бачите, зайшов, там буквально там щось. Кожного дня те, що там можу, забрав, да, ці токени і все. Ну, ще інколи можу в ігру зіграти. Про вивід, коли там може бути, я також інформацію ніяку не чув, тобто просто там збираю і, в принципі, якщо що, то телеграм-канал також напишу. Наступний і останній проєкт, про який ми сьогодні поговоримо, має назву Catizen. Я думаю, ви також про нього чули, про нього там щось також розказували, на якась там конференція була, Токен 2024 нібито, так воно якось називалося, там ще Павел Дуров виступав. Тому, в принципі, також з цього проєкту щось очікую отримати. Натискаємо просто сюди там Play. Бачите, там на пасиві також ці монети збираються, натискаю забрати, там плюс 4 кота безкоштовно отримую. Ну, коротше, тут просто якби з'єднуємося цих котів, тим самим у нас росте якби їхній рівень. Ось бачите, да, там 2 19 рівня ми з'єднали, там вийшов 1 20, там 2 20, там 21 вийшов, ну і так далі. І як я зрозумів, саме дроп буде за це, тобто який у вас там рівень кота, ну і можливо там ще за те, що у вас там скільки монет, там та ще інших таких штук. Ну я думаю, що основне це саме рівень кота тут. Тому я також, бачите, там раз в день зайшов, їх там поз'єднував, да, ось так. Там їх також можна годувати, да, купляти там, ось бачите, нових там котів, щоб швидше прокачуватись. Ну, у мене зараз, бачите, не вистачає на 25 уровня, тому хай поки що, коротше, воно збирається далі. І все, ось так буквально поз'єднував, і, в принципі, виходжу все. Тобто, бачите, там буквально пару секунд, пару хвилин там витратив на цю ігру і все. Ну це прям так дуже коротко по кожному проєкту пробігся. Якщо ви раптом якийсь там не зайшли і ще не знаєте там, що там взагалі робити, то знову ж таки або відео на моєму каналі перегляньте, або в описі під відео я там залишу ж інструкції, і там все розписано детально. Ну і давайте трохи про $500 я розкажу, які я написав в назві свого відео.
Дивіться, в принципі, я думаю, що якщо взяти всі ці проєкти, да, то я думаю, що можна на цьому всьому заробити там $500 і навіть більше. Звісно, це там буде залежати все від того, скільки у вас буде там поінтів, да, там токенів чи тих монет, від ринка також буде залежати там, і від ще там таких подібних факторів, але все ж я думаю, ну взагалі я очікую, що саме скільки можна буде заробити, і навіть можливо більше. Якщо що, там про кожен проєкт, там скільки я на ньому заробив і таке подібне, я або в телеграм-канал напишу, або на YouTube відео також зніму. Знову ж таки, це лише мої власні думки. Тому вирішуйте самі, там заходити в якісь проєкти чи ні. Ну і на цьому все, дякую вам за перегляд.